Турнір з міні футболу в Ужгороді організувала обласна рада фізкультурно-спортивного товариства «Профспілок Україна» та обласний і міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Цього разу на майданчику змагалися дванадцять дитячих команд.
Спортивных мероприятий, посвященных этому, много. Поэтому мы за, начали за день до, то есть сегодня, турниром по мини-футболу среди дворовых команд, так называемых. Ну, вы сами видите, что это не дворовые команды, это юные футболисты. Так что мы не забываем детей, мы их не только охраняем, мы им и помогаем быть всесторонне развитыми, со временем хорошими спортсменами и людьми.
Змагання виявилися цікавими передусім для самих юних спортсменів, які з'їхалися з усього району.
Я хочу і буду ще мати футболіста, е, бути хорошим гравцем. Е, я защитник.
На полі глядачі спостерігали чимало цікавих матчів. Загалом найкраще себе показали гравці Еф Ка «Середнє». Срібні нагороди виборов «Спартак-два» з Ужгорода. Бронзовий успіх святкували футбольні надії із села Сторожниця Ужгородського району.